Звичайним монітором вже нікого не здивуєш, подумали Samsung і прислали мені ось це. Уперше в житті бачу такий девайс, і це просто щось неймовірне. Монітор з 3D, якому не потрібні 3D-окуляри. Зараз усе про нього розповім. На перший погляд, це звичайний монітор, і про те, що тут використовуються якісь цікаві технології, каже тільки товста верхня рамка, де можна побачити дві маленькі камери, які відстежують ваші очі. Ну а так, монітор виглядає доволі стримано, і усіх цих геймерських елементів тут немає. Хоча підсвічування є, але знизу, і його можна вимкнути, якщо потрібно. Ніжка масивна і металева, але при цьому багато місця не займає. Дозволяє монітору регулюватися по висоті, по вертикальних кутах, є портретний режим, а от повертається він тільки разом з ніжкою. Особливість моніторів Samsung – роз'єми розташовані прямо на задній стінці, і це чудово. Так набагато зручніше. Самі роз'єми такі: DisplayPort 1.4, 2 HDMI 2.1 і 2 USB-A 3.2 першого покоління, один з яких сервісний. Монітор має динаміки, але вони тут про всяк випадок. Панель 27 дюймів, роздільна здатність Ultra HD і частота оновлення 165 Гц. Матриця IPS і сама панель глянцева. Це не дуже зручно, бо я буквально бачу своє відображення. Та навіть зараз я бачу своє відображення, а особливо на тих сторінках, де ввімкнений нічний режим. Але без цього не можна, бо такий ефект створює лентикулярний шар. Ті олдскули, у яких на зошитах і щоденниках були стереозображення, мене зрозуміють. Тут принцип такий самий. Саме завдяки лентикулярному шару і камерам зверху ми і можемо бачити 3D-зображення без окулярів. Тобто всередині екрана є шар лінз, який розщеплює світло з пікселів так, щоб кожне око бачило трохи різну картинку. У реальному житті глибину ми відчуваємо, бо ліве і праве око бачать сцену під різними кутами. Монітор робить те саме, показує два кадри з трохи різним кутом. Лівому оку свій, правому свій. Стереокамера зверху постійно відстежує очі і вимірює, де вони знаходяться, щоб 3D-ефект не зникав, якщо я нахиляюсь вперед або якось по-іншому сідаю на кріслі. Таким чином, завдяки лентикулярному шару і відстеженню очей, ви бачите 3D-зображення без спеціальних окулярів. На жаль, камера не передає вам 3D-ефект, який я бачу прямо зараз, але насправді це нагадує ті самі стереокартинки з дитинства, ну або такий самий ефект, коли ви бачите 3D-фільм в кінотеатрі. Об'єкти на першому плані відділяються від фона, з'являється глибина і загалом картинка відчувається зовсім по-іншому. При тому працює все це доволі швидко, тобто камери навіть зараз <laughs> улавлюють, де мої очі, і якщо я от навіть отак повертаюсь, я все одно бачу, що воно в 3D. Прикол в тому, що в 3D будуть конвертуватись навіть ті відео, які не зняті в 3D, навіть якщо ви дивитесь мій огляд на Ютубі. Так, навіть просто відео. Будь-яке. Це робиться завдяки застосунку Odyssey 3D Hub, який за допомогою штучного інтелекту відстежує, які застосунки відкриваються на повний екран, і питає у вас, яке саме відео ви зараз дивитесь, звичайне чи розділене. Після цього підлаштовує картинку так, щоб створювався штучний ефект глибини. У цьому застосунку можна побачити, які ігри сумісні з цим монітором, які підтримуються для гри в 3D. От зараз вони, в принципі, і на екрані. У мене з цих усіх є тільки Hogwarts Legacy, але нещодавно тут з'явився ще й Stalker 2. Пограти в знайому гру в 3D – це новий досвід, бо вона відчувається зовсім по-іншому. На жаль, камера не передає оцей ефект 3D, який я бачу прямо зараз, але я спробую вам пояснити. Наприклад, от локація напроти завода Малахіт. Я біжу після якогось завдання і починається дощ. В чому прикол взагалі? В тому, що цей дощ, я бачу його на зброї, він падає, правильно? Я бачу його навкруги, а також він залишається на екрані. І відчуття таке, ніби він падає мені на окуляри, які закривають мені шолом. І це, ну, <laughs> реально дуже прикольне відчуття. Ніби, знаєте, такий ефект присутності, ніби я реально там, реально в цьому костюмі, і на мене реально крапає дощ. Це реально прикольна штука. Єдине, що я б ще прибрав оцей приціл, думаю, в налаштуваннях це можна зробити, для того, щоб тут, так, де приціл? О, вимкнуто. Бо цей приціл, він залишається на екрані, як і весь інтерфейс, а тепер його немає і залишається тільки коліматор, і від цього ще прикольніше. Воно ще відблискує так, ніби я його бачу з відображенням, і тому з'являється реально прикольний ефект. От так от пограти <laughs> дуже цікаво. Ніби таке віконечко в гру, ніби я просто через цей монітор можу зараз вилізти і прямо попасти у цей світ. Це реально прикольно. Отак приблизно камера і бачить 3D. Бо у камері тільки одне око. Якщо я заплющу одне око, то я бачу те саме, що і зараз бачить камера. Тобто, що зображення отак от блимає, смикається, наче якийсь привид у мене на екрані. Сам ефект глибини можна налаштовувати, робити його більше або менше, чи просто вимкнути. Це робиться комбінацією клавіш Ctrl плюс Shift плюс 2, 3 або 4. Ctrl-Shift 1 вмикає або вимикає оверлей з налаштуваннями. Тут треба сказати, що, можливо, у деяких людей будуть втомлюватись очі від 3D, але у мене особисто такого не було. Також не можу не розповісти про те, що з цим монітором, а точніше з його 3D-функціями, у мене виникла одна специфічна проблема.
В принципі, тут я винен сам, але, можливо, ви теж з нею стикнетесь і тепер будете знати, що робити. В якийсь момент при запуску 3D Hub у мене на екрані з'являється напис, що 3D-налаштування цього монітора не відповідають вашому ПК. І все, 3D-функції не запускаються, нічого не робить, монітор просто працює як звичайний монітор і роби, що хочеш. 3D не запускається. Я все перерив в інтернеті, грішив на різні комп'ютери, поміняв 3 компа, на всіх одна і та сама проблема. Налаштування цього монітора не відповідають вашим ПК. Я перепрошував, я поставив тільки оригінальні кабелі. Я все робив, що треба, тільки щоб все це зникло, але нічого не допомагало. Однак я все ж таки знайшов проблему. Виявляється, що в цьому моніторі тільки один з портів, які в ньому є, може відповідати за 3D-функцію. І цей порт треба обрати в меню. Під час тестів я скидав налаштування монітора до заводських, і після цього порт, який відповідав за 3D, змінювався. І 3D не працювало. Але коли я запускаю Odyssey 3D Hub, воно не пише мені «змініть налаштування порта», воно пише мені, що 3D-налаштування монітора не відповідають вашому комп'ютеру. І тому здається, що проблема в моєму комп'ютері, хоча це не так. Я вбив дуже багато часу, щоб знайти рішення цієї проблеми. А в підсумку все виявляється дуже просто. Знайдіть пункт меню 3D PC Selection і оберіть там той порт, який буде відповідати за 3D. У мене це DisplayPort. От і все. Реально. Але цим монітором можна користуватись не тільки для 3D. І без 3D він дуже гарний. Є Adaptive Sync, купа різних профілів для різних жанрів ігор, можна регулювати локальне затемнення, рівень чорного і взагалі налаштувати зображення як вам хочеться. Матриця швидка, це видно на UFO-тесті, і навіть без овердрайва шлейфа за об'єктом майже немає. Я б радив ставити овердрайв в режим швидший, так шлейф взагалі мінімальний. А от в режимі Extreme вже сильний overshoot, тобто білий шлейф за об'єктом. І якщо ви будете так грати, то кути стін або приціл в русі будуть з таким білим шлейфом. Монітор підійде і для роботи. Кольоровий обсяг я наміряв такий: 122,4% sRGB, 84,4% Adobe RGB, 86,7% DCI-P3. Кольорове покриття 94% sRGB, 77% Adobe RGB, 84% DCI-P3. Заводська калібровка показала результат не дуже, але на ігри це не вплине, бо ми зараз кажемо про роботу з кольором. Як бачите, середній дельта І 3, а це показник того, наскільки добре монітор відтворює кольори. Гарний результат менше одиниці. 3 так собі. Це я скинув монітор на дефолтні налаштування, які у вас будуть, коли ви в перший раз його ввімкнете. У вас буде еко-режим і все інше по дефолту. Після калібровки монітор показав середній дельта І 0,22, і це вже той варіант, коли можна працювати з кольором. ICC профіль я закину до себе в Telegram і посилання залишу в описі. Також із цим профілем повинні бути такі налаштування.
Режим Еко в пункті баланс білого червоний на мінус 11, зелений на плюс 1. Яскравості мені особисто вистачає, а вона тут 350 кандел. При роботі з документами я навіть її зменшую. Загалом монітор дуже незвичний, я такого ще не бачив, і мені особисто було дуже цікаво цим покористуватися. Ефект 3D без окулярів – це реально щось нове, щось цікаве, і пройти старі ігри, які ти вже знаєш, вже знайомі з 3D-ефектом, ну це реально крутий досвід. Для тих, хто любить все нове і незвичне, <laughs> ну, вам сподобається. Очі від 3D у мене особисто не втомлювались, але тут я думаю, що все індивідуально. Найбільшою проблемою цього монітора я вважаю те, що він глянцевий, і ви дуже часто будете бачити себе, <laughs> сидячи за комп'ютером в якихось темних сценах в іграх, або просто якщо ви любите застосунки з темним режимом. Ну і також не забувайте, що ціна цього монітора прямо зараз в магазині Samsung <laughs> 75 тисяч гривень. Тому монітор, <laughs> ну точно не для всіх.